Як я вже анонсував вашого улюбленого гостя, це сам Георгій Тука з нами сьогодні. Пане Георгію, ми вас вітаємо. Якщо ви не знаєте, не пам'ятаєте, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб шістнадцятого-дев'ятнадцятого року, голова правління Б Ф «Народний тил». Пане Георгію, звісно, з вами не можемо не почати з обговорення, що палає в нашому сусіч... сусіду північному Брянськ, і не тільки Брянськ, взагалі. Як ви оцінюєте те, що відбувається, до чого це веде, як це впливає на психологічний стан російських громадян?
Дуже влучно от слово «палає», воно має як безпосередньо фізичне явище, масові пожежі, які тривають зараз на території Росії. Між іншим, от я лише тільки сьогодні ранком подивився інформацію, Greenpeace повідомив про те, що, проаналізувавши супутникові знімки, вони повідомили, що за їхніми даними вже від пожежі загинула, зазнала ушкоджень територія шістсот тисяч квадратних кілометрів. Росія сама офіційно визнала шістдесят тисяч квадратних кілометрів.
А реально шістсот.
шістсот, десять разів більше. Але навіть якщо шістдесят, то просто, щоб глядачі розуміли, площа Чехії сімдесят вісім. Навіть якщо офіційно.
Більше, ніж площа європейської країни.
А якщо ви, ви, а якщо вірити Грінпісу, то там, ну, взагалі можна цілу низку європейських країн назбирати. І більш за все мене потішив вчора результати опитування мешканців Свердловської області, яка теж потерпає від пожеж. Вони переконані, сімдесят відсотків з них переконані в тому, що оці пожежі – це наслідки роботи українських Д Р Г. Тобто там вже ці зміни, вони дійшли до глибинного народу руського. І у мене таке відчуття, що там вже на покоління оце зайшло, що щоб, щоб не відбулося, це все кляті хахли. А те, що відбувалось вчора на Брянщині, це в переносному значенні, да, палає Брянщина. Чудово працює брянська система протиповітряної оборони. Я взагалі не знаю, може це вже початок громадянської війни там в Росії. Один одного коцають. Ну, на Брянщині дуже вдало прийняли естафету, яку напередодні запровадили в Криму. Нагадаю, що перший гелікоптер рухнув в Джанкої, а потім вже наступного дня пішла естафета на Брянщині. За підтвердженими даними, три гелікоптери, два літака, і ще третій сушка, ще під питанням офіційного підтвердження поки що немає. Звісно річ, це не ми. І я подивився твоє інтерв'ю з Світаном, це не ми. Я це чудово знаю, ти теж знаєш. Воно само так падає.
Угу.
Ну, звісно річ, а хто? Ну, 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 на що нам?
Ні, ну давайте будемо чесними. Перші повідомлення, що це російська П П О.
Давайте.
Це були найперші повідомлення.
Так. Так.
Це от од, од, одна, одна із версій.
Тобто ми тримаємося цієї версії, правильно я розумію?
Ну, да.
Тобто це П П О, це росіяни.
Одна, одна із мало, мало, всі версії малоймовірні. <laughs> Всі.
Ні, ну друзі, давайте так.
Давай так. Одна з бригад російської П П О оголосила про незалежність Брянської Народної Республіки і почала...
Це росіяни.
Ну да, звісно річ.
Е, от, і ми офіційно це говоримо з паном Георгієм.
Є ще версія, що і наша П П О теж, підійшовши до кордону, впритул, могла о, дістатися.
А навіть не впритул. Якщо брати техніко-технічні дані, то навіть і впритул підходити не, не, не треба для, для ураження таких цілей.
Да. Так, так.
Але я вчора насолодився, я не міг просто втриматись. Я ввімкнув на телефоні V P N і почав дивитись ввечері російські Z-патріотичні.
Що, що вони пишуть, пане Георгію, які у них версії?
О, о, там такий, там такий гармидар зараз пішов.
Хто це? Хто це? Угу, угу.
Ну, по-перше, позавчора ж почали істерику ці так звані Z-воєнкори. Танки в Белгороді, танки в Ростові, з усіх боків нас атакують, фронт посипався. І там один з одним почалась така бійка. Вже в цю, я маю на увазі бійку в інформаційному просторі.
Так.
А вже втрутилось Міністерство оборони, починаючи їх там розтягувати. Вони ж начебто вчора лише тільки один за одного, да ми всі за матушку Росію, а тут почали вже один на одного гнати. І вчора там дійшли дискусії так, ну, статтю вони зараз вже готова начебто, будуть приймати статтю за русофобію.
Угу. Так.
А вчора пішов так, я бачу, консолідовано, пішла теза від, в першу чергу, від державних пропагандистів. Маю на увазі оці всі Попови, Соловйови, Скабєєви, от, от вони почали, а, не версія, вимагають введення статті за панікерство.
Так, яка у них версія? Так вони ж самі перші пані-, панікують.
Ну, от піди докажи, хто там з них більший панікер. Чи Гіркін, чи Пригожин, <laughs> чи ці різні там зет-блогери, які там розганяють цю, цю маячню. Але істерика реальна там абсолютно. Дуже цікаво, що а, от на цих на державних пропагандистських каналах про події на Брянщині взагалі не згадувалося.
Так.
От наче нічого не відбулося, просто.
Угу.
Ну, ну жодної згадки. А так звані незалежні, або ютуб-канали різні, або телеграми, ну там відбувається просто істерика, реальна істерика.
Деякі почали, ну, мені сподобалося, що деякі представники глубинного народу, вони mm-hmm. настільки приголомшені всіма цими подіями, а це ж триває оця інформаційна, вир цей інформаційний, він триває третій день поспіль. Почалось це не тільки от з знищення гелікоптерів на, на території Брянщини. Почав це все, в принципі, два тижні тому почав це Пригожин. От він почав це розкручувати, розкручувати, снарядів нема, тут у нас п'ятдесят тіл лежить, тут у нас вісімдесят тіл, і воно так потроху, потроху, потроху і пішло. Потім він розповів, що там сімдесят друга бригада покинула позиції, втекла, а сімдесят друга ввечері повідомила, що вони, що це, да, що це вагнерівці втекли.
Що це приватна П В К втекли та
Знову черговий клін пішов.
конфлікт.
І от оце все нагнітається, нагнітається, нагнітається. І на сьогоднішній день реально, от з моєї точки зору, моральний стан в першу чергу серед військовослужбовців Російської Федерації, я маю на увазі як регулярні війська, так і різні Ч В К. Взагалі вже на сьогоднішній день більше сорока Ч В К нараховується в Російській Федерації. Більше сорока. Є там і «Газпрома», і «Хімпрома», і губернатори вже свої там організовують.
І Аксьонова, і Шойгу.
Ну так я говорю, да, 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 вже їх там вистачає.
Та, та.
То от моральний стан, він мене надихає, я скажу чесно. Вони в великій кількості, не можна сказати, що всі, звісно річ, але в великій кількості вони розгублені під впливом цього інформаційного виру, який на них стисне, в першу чергу їхнього російського. І відчувається відсутність впевненості. Навіть серед тих інтерв'ю, які різні російські військовослужбовці роздають своїм зет-блогерам, mm. цим різним, навіть в цих коротких інтерв'ю відчувається розгубленість в стані ворожої армії. Ну і це, в принципі, це дуже позитивно. Окрім того, мене вчора, я ж не є фаховим військовим і завжди намагаюся уникати коментарів, які стосуються безпосередньо конкретних дій Збройних сил. Але вчора я почув цікаву доволі версію щодо майбутнього контрнаступу, яку пов'язали з подіями, які почались на Брянщині. І ця версія, вона полягає в наступному. Там один з колишніх полковників російської армії цю версію оприлюднював, мовляв, що ми там волаємо, що наступ буде чи то там на Донеччині, чи наступ буде на Запоріжжі. А чому ми на південь, на північ взагалі не дивимося? На північ України мається на увазі.
Там практично немає регулярних збройних сил Російської Федерації, бо переважна більшість стягнута на Донеччину і на південь нашої країни. Північ, фактично, вона обеззброєна. Mm. І оцей дядька, він каже, а що заважає хахлам зробити рейд вздовж кордону, виходячи на територію Російської Федерації, і вдарити вздовж кордону України з Росією, заходячи за Луганськ взагалі.
Тобто вдарити зі сторони Росії.
Так, пройти вздовж кордону і вдарити в тил з Луганська.
Угу, угу.
І я отак, ну, спочатку трошки зніяковів, думаю, це якесь там, там щось у дяді понесло в голові. А потім я згадав, слухайте, і я поліз так освіжити в пам'яті. Ми, мабуть, забули про рейд дев'яносто п'ятої бригади в дві тисячі чотирнадцятому році. За підтримки там ще й двадцять п'ятої бригади, і інших підрозділів. Але я от сьогодні тільки оновив ці дані конкретні. Загалом рейд, за який фактично Михайло Забродський отримав звання Героя України, він пройшов чотириста сімдесят кілометрів. Не, не двадцять, не тридцять, а чотириста сімдесят. З них сто сімдесят тилами саме ворожих сил. Тому, в принципі, такі дії, вони начебто, можливо, виглядають якимись фантастичними, але теоретично, і з точки зору воєнної науки,
Такі речі завжди відбуваються, до речі, в, в, в історії воєн. Я нещодавно читав книгу Лоренса Аравійського «Сім стовпів мудрості». Він саме от згадує, як а, Османська імперія, араби визволяли Аравійський півострів, вони зайшли а, і атакували місто Акабу, яке було портом на а, Персидській затоці, так, а, і атакували з пустелі, де вони взагалі не очікували і не захищали взагалі цей фланг, розумієте?
воно було посилено з... Так. Да.
А це дуже цікаво. А, ну і, звісно, говорячи про цю паніку, і, і от, е, контрнаступ офіційно не розпочався, але вже в розумінні росіян е, вони вже реагували дуже істерично.
У мене таке відчуття, що вони, я не знаю, чи то а, вони взагалі, ну, скажімо так, м'яко кажучи, були не впевнені у власних силах доволі тривалий проміжок часу, не маючи реальних успіхів на фронті. І вони саме, самі себе потрошку, потрошку, потрошку нагнітали, і вони морально вже готові до поразки. Як би це дивно не звучало, але навіть в тих коментарях численних, які я читав на російських телеграм-каналах, в великій кількості там різних дописів, не безпосередньо з рота Соловйова чи Скабєєвої, То все частіше і частіше лунають, ну, відчувається невпевненість. Починають розмірковувати, а як взагалі все це припинити, а, як, а навіщо ми це взагалі все починали? Отакі думки, вони все частіше і частіше присутні в російських різних електронних ЗМІ.
Ну і з цим пов'язана вся інформаційна стратегія говорити про те, що Росія нібито воює з НАТО, а не з Україною.
Ну, звісно річ, і це вже триває більше місяця. Я про це вже у вас в студії розповідав, що ну, приблизно десь місяці півтора почала доволі активно насаджуватись в інформаційному просторі Росії теорія, що вони вже воюють не з Україною. Доволі часто іноді, от, наприклад, там годинне чи навіть двогодинне це політичне шоу на якомусь з каналів, да? Вони обговорюють події на фронті, але за цей час жодного разу не лунає словосполучення «війна з Україною».
Так.
Можуть в, там десь мельком згадати там В С У, В С У, але mm. подаючи детально цю інформацію, вони розповідають, що вони воюють з НАТО. І це вже, ну, навіть я дивився декілька останніх інтерв'ю з полоненими росіянами, то навіть оці орки, яких ми беремо в полон, під час розмови, вони кажуть, що вони, да, вони вірять, що вони воюють саме з НАТО.
Вчора Скабєєва, ну не вчора, я дивилася цей фрагмент на телеграм-каналах, які тролять росіян, що там був відрізок в шматок, де Скабєєва казала, цитуючи Скабєєву, «Украины уже давно нет, мы воюем с НАТО.
Да. Да?
Мы уже воюем с НАТО больше чотирнадцяти місяців».
Да.
Кінець цитати. Це була цитата.
Так, так, так я ж кажу, оцей наратив, да?
Тобто і це, і вона таким чином готує, що, що ми програємо НАТО, вона готує
І, да, і вони розповідають, а, але ж, ну, НАТО, це там п'ятдесят країн, це навіть один фахівець такий дуже мудрий вчора, я не пам'ятаю, на каналі «Звізда», здається, я його побачив. Він там, ну, доволі фахово давав аналіз, порівнював можливості Росії з Україною, а після цього можливості Росії з НАТО. Мовляв, там на початку цієї спецоперації у росіян озброєння було там в п'ять разів більше, набоїв в двадцять разів більше. Як вони називають? Потенціал призовників оцих. Демографічний потенціал во, в чотири рази більше, ніж в Україні. Тобто для них Прогулянка по Україні — це дійсно було там, ну, ну, тиждень максимум. А от зараз, коли вже ми воюємо не з Україною, а з НАТО, то у тієї НАТО і воєнний потенціал в кілька разів більше, ніж у Росії, і людський потенціал теж в кілька разів більше, ніж у Росії, і, і, і шансів Росії перемогти вже якось і не дуже вони вбачають. І це теж, між іншим, доволі часто а, такі тези, що ми воюємо з НАТО, а у тієї НАТО і спроможність, і потужність, і підтримка набагато більша, ніж у нашої матушки, проти якої зараз весь мир об'єднався, то вже частіше і частіше якось потрошку підводять до тези, що, мовляв, ой, нам буде сложно, ой, нам буде тяжело, а может, да, может, мы и не победим в такой борьбе, но мы должны не проиграть. І от таким чином, з, з точки зору цього глибинного народу, вона потрошку а, реформується від е, Київ за три дня до що там той України.
Але ми розуміємо, пане Георгію, що тут е, їхні настрої – це одно, одне, а реальний контрнаступ – це інше. Ми маємо підтвердити їхні панічні настрої своїми діями.
Абсолютна річ. Абсолютно, так. Да. Але е, я багаторазово казав, я однаково ненавиджу що пропаганду російську, що пропаганду нашу. І бо наша пропаганда вітчизняна, вона, з моєї точки зору, вона розхолоджує наше населення. Мова не йде про безпосередньо пацанів, які на передку, бо вони чудово на власній шкірі, вибачте, знають і відчувають і про так званий снарядний голод від вагнерівців, і про величезну кількість новітнього озброєння, яке ми отримали. Тому я абсолютно не підтримую таку пропагандистську чисту поведінку наших засобів масової інформації. І, можливо, це і правильно, що ми не повідомляємо широкому загалу правду про обстріли, які тривають на території нашої країни. Результати я маю на увазі. Але, ну, от я думаю, що якщо зараз вийти на вулицю і запитати там у перехожих простих людей, що вони знають про наслідки обстрілів за останні, там, наприклад, два тижні, то в переважній більшості, ну, принаймні кияни будуть розповідати, а нічого, все позбивали, все класно.